Добрий день. Ми сьогодні зібралися для того, щоб презентувати культурну дипломатію саме Закарпатського народного хору. Ми під час війни не втрачаємо, не втрачаємо, а навпаки розширюємо дружні стосунки. Чому? Тому що е, і саме під час війни про Україну треба е, говорити на весь світ, і тому е, наші заклади культури, заклади е, мистецтва е, постійно е, відвідують е, наших друзів за кордоном і е, демонструють мистецтво, демонструють е, свої здобутки, е, тим самим розповідаючи про те, що відбувається саме у нас в Україні. Сьогодні у нас нові друзі, нові міжнародні культурні зв'язки. Це Андрій Хома, віце-президент Товариства української культури Бразилії, і Наталія Петій-Потапчук, Закарпатський народний хор, директор, художній керівник. Саме зараз проходять в Закарпатті майстер-класи Андрія Хоми разом з Закарпатським хором, і е, потім Закарпатський хор проводить майстер-класи, Андрій Хома е, присутній на них, е, для того, щоб ми могли е, запланувати е, обмін. І е, я думаю, що Закарпатський народний хор найближчим часом відвідає і Бразилію, і ще країни. Для того, для цього ми і наводимо ці стосунки, мости, мости мистецтва, мости культури. Тому ви більш, Наталія Йосипівна, розкажете про цей майбутній проєкт співпраці.
Добрий день. Я хочу сказати, що дійсно в часи війни культура повинна не мовчати, і дійсно вона не мовчить, мистецтво, культура, а особливо народна, народне мистецтво, яке є душею, душею кожного народу. І наш, наше мистецтво – це є душа українського народу. Закарпатський народний хор вже починаючи з минувшого року і цей рік займається дійсно такою культурною дипломатією, міжнародною культурною дипломатією. Так, ми минулого року відвідали, у нас було десь біля десяти поїздок закордонних разом із жіночим волонтерським рухом. Ми відвідали такі країни, як Італія, Австрія, Німеччина, Хорватія, Угорщина, Словаччина і неодноразово. І ми розказували про Україну, розказували про про війну в Україні. Ми налагоджували тісні і культурні, і міжнародні відносини, тому що ну, ми як частинка волонтерського жіночого руху разом із Наталією Штефуцею відвідували ці країни. І хочу сказати, що це дуже важливо, це дуже важливо в часи війни. І ми не тільки тісні зв'язки підтримували з тими країнами, але ми і зустрічалися із нашими вимушеними переселенцями в цих країнах. І це так само дуже величезне значення має для них підтримка України, щоб вони знали, що ми про них думаємо, переживаємо і чекаємо їх додому. Цього року ми вже підписали шість міжнародних договорів про співпрацю, про культурну співпрацю із багатьма товариствами українців за кордоном Словаччини, Угорщини, Хорватії, Чехії і інших. А нещодавно підписали договір про міжнародну культурну співпрацю із Бразилією, з українцями Бразиліями. І ми дуже щасливі, що сьогодні такою першою подією, першою ластівкою нашої співпраці міжнародної є приїзд віце-президента товариства українців, українців Бразилії Андрія, Андрія Хоми в нас в Україну. Ми дуже щирі раді вітати. І хоча ну, ми розуміємо, що це тільки невеличка частина України сьогодні, Закарпаття, але ця, ця мирна, мирна така територія, де можна відчути і побачити більше нашу культуру, наші традиції, познайомитися і відчути себе українцем, тому що в нас тут зараз дуже багато знаходиться людей, які приїхали в Ужгород, в Закарпаття під час війни. І так, наприклад, вчора ми проводили такий закарпатський хор своєрідний майстер-клас, де Андрій мав можливість познайомитися із культурою Закарпаття. А сьогодні у нас відбувається концерт для переселенців, для людей, які зараз знаходяться в Закарпатті, в Ужгороді. І думаю, що така, ну, така насичена програма і Андрійові надасть якось ще більше впевненості, тому що він вже сто років, як я знаю, що сто років, як його предки переселилися в Бразилію, але він чудесно розмовляє англійсь... українською мовою і ну, величезний патріот України. А у самій Бразилії є мільйон українців. Ну, це дуже величезна, величезна потуга, і ми дуже раді, що Андрій зараз в Україні.
Вам слово, пан Андрій. Так, зараз мікрофони.
Добрий день. Я не дуже добре говорю по-українськи, <laughs> але я дуже радий, що я тут, у Закарпатській. У Бразилії багато українців живуть, і ми маємо багато українські ансамблі, пісні і танці. Українське товариство у Бразилії вже сто років, і наш український ансамбль «Барвінок» також. А, і, і там у Бразилії це багато українські живуть там, а, і предки уїхали до Бразилії більше ста років тому. А, але ми дуже раді, що тут, і, можливо, ми можемо, можемо відвезти а, кілька професорів, а, хореографічний мастер, майстер, учитель до Бразилії, там майстер-клас. А, а, це у Бразилії ми також українці, і ми дуже патріоти, і а, ми тримаємо наша культура і наша пісня. А, Україна там не вмре, Україна там живе. І це так, <laughs> добре.
Дякую. Андрій, може ви розкажіть про нашу майбутню співпрацю?
А, за, а,
Про плани, які
Про плани,
про план.
от про, про мрії, про що, да.
про плани, про плани із Закарпатським хором.
А тут.
Розкажіть про, може, майбутні наші плани.
Ага, а, та, наші плани це а, ми хочемо у товариство е, напір, розширювати зв'язки у Закарпатті через семінарії, майстер-клас. І ми плануємо, що ми хочемо зробити танці і пісні Закарпатті там, але ми е, треба більше інформації і знати більше за фольклор, у український фольклор у Закарпатській. А ми не маємо ці інформації там. Ми маємо багато інформації за центральну Україну, але а, Галичини, але ми не маємо за Закарпатський, як ми хочемо знати більше за свою фольклорічну і традиційні тут.
Так. Ну, я думаю, що буде така можливість, що представники Закарпатського хора відвідають Бразилію і допоможуть вам із постановками закарпатських танців чи пісень. І ми надамо повну абсолютно вам інформацію про, ну, наскільки можливо, і пісенну, і хореографічну культуру нашого краю.
Так, і, і ми хочемо а, де за, ви знати, як там. Ми також маємо українські культурні і танці, і групи, і у, у, всі українські громади, це великий там.
Ми запрошуємо ваш колектив до нас з великою радістю Закарпаття.
Так, так.
Шановні друзі, на завершення хочу сказати те, що дійсно у нас в країні триває війна, і ми прекрасно знаємо, що ворог хоче знищити нашу культуру, нашу ідентичність, нашу державність. А саме ми, працівники культури, мистецтва, і кричимо на весь світ про те, що українська культура, українська культурна спадщина, вона створювалася віками, вона передавалася від наших предків до нас, і ми продовжуємо вивчати, розвивати наші традиції, втілювати їх у свої нові номери, танцювальні, вокальні, хореографічні або театральні і так далі. І дуже важливо те, щоб про українську культуру знали у всьому світі, і щоб про нас, про Україну говорили про країну, яка має вікову історію, а саме культура і є доказ цього. Тому я бажаю і Закарпатському народному хору, і пан Андрію дійсно домовитися, подивитися, дізнатися про ту інформацію, яку треба, ми надамо повністю. Ви побачили, побачите майстер-класи, виступи хору. Зараз трішечки побачите, як вони працюють. І дійсно, що на майбутнє ми можемо домовлятися про те, щоб був обмін колективами і ми представляли достойно не тільки українську культуру, а саме, як ви сказали, що не вистачає ще Закарпаття, тому що треба, Україна, вона багатогранна і багатонаціональна, має багато традицій і фольклору, і саме Закарпаття дійсно буде представлено в Бразилії.
Закарпатського елементу. Дякуємо.
Якщо є запитання, будь ласка.
Якщо немає запитань, ми все сказали, що хотіли, тому ми завершуємо брифінг. Дякуємо всім за участь.
Дякую.
Дякую.
Спільно.
Спільне.